Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Начальник генштабу ЗС РФ Валерій ГЕРАСИМОВ підготував для диктатора Путіна на зустріч з президентом США Трампом карту Донеччини, нібито з успішним просуванням окупантів. Цією картою ватажок Кремля намагатиметься переконати Трампа про нібито близький обвал фронту, хоча насправді армія РФ далека від прориву до Краматорська і Слов'янська. Про це розповів керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. За його словами, представники Росії планують переконувати США, що просування російських ДРГ на Донбасі нібито допоможуть агресору захопити всю Донецьку область. Керівник ЦПД повідомив, що ГЕРАСИМОВ підготував для поїздки Путіна на Аляску карту Донеччини, де будуть позначені шляхи просування диверсійно-розвідувальних груп окупантів. Задум росіян переконувати США, що просування ДРГ демонструють здатність армії Росії обвалити фронт і здійснити швидкий ривок на Донецькому напрямку, нібито в них все вже вирішено, написав Коваленко в офіційному телеграм-каналі. Він додав, звісно ж, ніхто не планує уточнювати, де ДРГ по 3-5 людей, а де питання закріплення та утримання ділянок фронту. У дійсності ситуація на фронті складна, і армія РФ не має можливості швидко дійти до Краматорська і Слов'янська, як вони це намагаються вдавати, заявив керівник ЦПД. Крім того, продовжив він, росіяни навіть не окупували Покровськ і Костянтинівку, які в їхніх планах мали бути окупованими ще 24-го року. Утім, годувати брехнею американців Путін справді планує, розповів Андрій Коваленко. Днями у проєкті Deep State повідомили, що агресор помітно просунувся в районі Добропілля на півночі Покровського напрямку, прорвавши понад 10 кілометрів за 2 дні. За словами аналітиків, окупанти спокійно опинули нові важні інженерно-фортифікаційні споруди та позиції сил оборони. У ЗСУ заявили, що вже виявляють, ліквідують штурмовиків, а виступ Добропілля окупанти не контролюють. Ситуація стабілізується, відправлено додаткові сили. Військовий експерт Владислав Селезньов сказав в інтерв'ю обоз.ЮА, що мотоцикли і неброньовані авто, на яких прорвалися росіяни, не можуть забезпечити повноцінного наступу, а утримання позицій стане для ворога надзвичайно складним. В той же час російські солдати відмовилися йти в наступ найближчі 3 дні. Саме тому Патрушев так швидко наполягав на перемир'ї. Нагадаємо, як писали телеграм-канали, місяць тому Джонсон був присутній на таємній церемонії. Залужний склав присягу. Ці двоє закінчать війну. Новий командувач НАТО Рютте, генерал Залужний, сірий кардинал, помічник яструб Британії Джонсон. Разом з американцями вони дотисли Китай. Від Патрушева наразі вимагають здачі, виведення військ. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація, поки не відвели війська та не підписали договір, доволі критична. Генерал зібрав всіх відставників і закликав їх максимально допомагати армії, діючому генштабу, не ставити палки в колеса і не розхитувати країну. Зберегти армію, народ єдиними. Ворог Москви, Київ почистим потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командувачів НАТО, йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили, вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе, вище моїх ваших амбіцій, щурі з УП за свою зраду поплатять потім. А ось що про це говорять вже прості росіяни. В той же час ситуація в Курській області значно сильніше вплинула на зростання невдоволення владою в Росії, аніж мобілізація вересня 22-го. Тоді це був спалах невдоволення, який швидко зійшов на нівець. Нині ситуація має інший вигляд. Таку думку висловив депутат Держдуми РФ 7-16 років, засновник каналу «Утро февраля» Ілля Пономарьов.
Курськ завдає набагато більшого удару, як з'ясовується, ніж мобілізація. Мобілізація, започаткована восени 22-го, призвела до спалаху суспільного занепокоєння після того, як найгостріший момент, гаряча фаза її закінчилася, швиденько зійшло, як звичайні показники геть з очей і серця геть матері, сестри, дружини турбуються, але не суспільство. А щодо Курська, то це турбує всіх, бо це значна демонстрація того, що Путін з владою не справляється, коментує Гій Сіфіро. На його думку, усім силам, які протистоять Кремлю, треба бити саме в цю точку. Треба показувати, що Курськом справа не закінчиться, що це розширюватиметься, що там створюватиметься владна альтернатива Путіну, до якої можна приєднатися. Дуже важливо показувати людям не лише батіг, а й пряник. Їм треба показувати, куди можуть перебігти. Їм треба показувати якусь позитивну альтернативу. І все це можна зробити в ході Курської. Я сподіваюся, що Курської, Брянської, Білгородської далі операції, сказав Пономарьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.